Чи знаєте ви, який розмір мінімальної зарплати та соціальних виплат прогнозують на 2025-2027 роки? Як підвищаться ліміти для ФОП в наступному році? Обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Оленою Афоніною та командою 7eminar.com. Уряд ухвалив бюджетну декларацію на 2025-2027 роки. За текстом декларації прогнозні розміри мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму на 2025-2027 роки встановлено на рівні 2024 року. Отже, розмір мінімальної заробітної плати у 2025 році становитиме 8 тисяч гривень на місяць і до 48 гривень в погодинному розмірі. Нагадаю, що такий розмір мінімальної зарплати передбачений у держбюджеті 2024 року. Отже, це той самий рівень заробітної плати, який прийнято з 1 квітня з урахуванням значного підвищення у 2024 році. Оплата праці працівників бюджетної сфери буде здійснюватися на основі посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, що залишається на рівні грудня 2024 року. Оплата праці державних службовців буде здійснюватися на основі класифікації посад згідно з умовами оплати праці, що діяли у 2024 році. Розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб у 2025-2027 роках в розрахунку на місяць буде складати 3028 гривень. Що це означає для бухгалтера і на що звернути увагу роботодавцям? Перш за все, на розміри посадових окладів. Нагадую, що мінімальний посадовий оклад встановлюється у розмірі не меншому за прожитковий мінімум, встановлений для працездатних осіб на 1 січня календарного року, і у 2024 році такий мінімальний розмір окладу складає 3028 гривень. Якщо держбюджетом 2025-го буде затверджено розмір мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму на рівні тих, що діють на зараз, то з 1 січня 2025 року розміри посадових окладів не підвищуються. По-друге, мінімальна зарплата впливає на розмір максимального та мінімального єдиного внеску. Так, максимальна база нарахування ЄСВ дорівнює 15 розмірам мінімальної зарплати. Тому максимальна сума ЄСВ з 1 січня 120 тисяч гривень. Відповідно, розмір максимального внеску, який сплачує ФОП, складатиме з 1 січня 2025 року 26 тисяч 400 гривень. А мінімальний ЄСВ складає 22% від мінімальної зарплати, тобто 1760 гривень за місяць. Як бачимо з розрахунку, за працівника, який працює на мінімальній зарплаті, роботодавець витратить з 1 січня 2025 року 9760 гривень.
з яких до виплати на руки працівнику 6440 гривень на місяць, оскільки ПДФО і військовий збір утримують з його зарплати і складатимуть 1560 гривень, а ЄСВ нараховує роботодавець 22% у сумі 1760 гривень. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Відповідно до показників мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму розміру ЄСВ та ставки єдиного податку для ФОП з 1 січня 2025 року становитимуть: ФОП першої групи ЄСВ 1760 гривень на місяць, 22% розміру мінімальної заробітної плати і єдиний податок 302 гривні 80 копійок на місяць, не більше 10% прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на 1 січня 2025 року. ФОП другої групи ЄСВ становитиме 1760 гривень на місяць, 22% розміру мінімальної заробітної плати та єдиний податок 1600 гривень на місяць, 20% мінімальної заробітної плати станом на 1 січня 2025 року. ФОП третьої групи ЄСВ становитиме 1760 гривень на місяць, 22% розміру мінімальної заробітної плати, а єдиний податок – відсоткова ставка 5% доходу або 3% доходу у разі сплати ПДВ. Ліміти річного доходу для ФОПів на 2025 рік становитимуть: річний дохід для платників першої групи 167 мінімальних заробітних плат – 1 мільйон 336 тисяч гривень. Річний дохід для платників другої групи 834 мінімальні заробітні плати – 6 мільйонів 672 тисячі гривень. Річний дохід для платників третьої групи 1167 мінімальних заробітних плат – 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Розберемося, що зміниться ще. Зростання мінімальної заробітної плати з 1 січня 2025 року порівняно з 1 січня 2024 року зумовить збільшення суми неоподаткованих добових по Україні. Ця сума буде становити 800 гривень. Також у 2025 році збільшиться неоподаткований розмір негрошових подарунків з розрахунку на місяць. Він буде становити 2000 гривень, що складає 25% від 8 тисяч гривень. Із того, що залишається незмінним в декларації, це ПДВ 20% весь час до 2027 року. Крім того, протягом 2025-2027 років буде впроваджено заходи для реформування податкової політики та податкового адміністрування, передбачені Національною стратегією доходів до 2030 року. А саме це удосконалення процесів організації та проведення документальних і фактичних перевірок шляхом впровадження електронного аудиту із застосуванням програмного забезпечення, Перегляд режимів інвестиційного стимулювання з метою скасування пільг з податку на прибуток підприємств, визначення нового підходу, який базується на витратах, шляхом запровадження миттєвої амортизації, запровадження акцизного податку на підсолоджені цукром напої, поступове наближення ставок акцизного податку на тютюнові вироби та пальне до рівня, передбаченого директивами ЄС, приведення податкових пільг та зниження ставок податку на додану вартість у відповідність з вимогами директив ЄС, приведення положень національного законодавства у відповідність з вимогами законодавства ЄС в частині протидії ухиленню від сплати податків та корпоративного податку, удосконалення правил трансфертного ціноутворення відповідно до міжнародного досвіду оподаткування. Також одним із пріоритетів податкової політики найближчим часом стане розширення поточної бази оподаткування, зокрема шляхом змін в оподаткуванні військовим збором, у тому числі перегляд розміру збору, кола його платників, бази та об'єктів оподаткування. Розмір мінімальної заробітної плати у 2025-2027 роках становитиме 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум за ці 3 роки становитиме для працездатних осіб 3028 гривень. Відповідно до розміру мінімальної зарплати з 1 січня 2025 року зміняться ліміти річного доходу для ФОПів. Найближчим часом очікуються зміни в оподаткуванні військовим збором, зокрема перегляд розміру збору, кола його платників, бази та об'єктів оподаткування. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.